Оксана Трохименко з Решетилівки захоплюється грибами з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для неї це не лише хобі, а й відпочинок та емоції. За цей час вона навчилася розпізнавати десятки видів їстівних дикорослих грибів, які можна зустріти у місцевих лісах.
Зморшок конічний, зморшкова шапочка, травнева рядовка, підвишні, фламуліна бархатистоніжкова, два види маслюка, білий гриб, рижики, дуже царський гриб, самий найсмачніший. Дуже багато. Я навіть одного разу знайшла вольваріелу шовковисту, який не кожному грибнику він трапляється, може, один раз в житті або й зовсім не трапитися.
Не кожен, хто збирає гриби, може їх розрізняти, тому отруєння трапляються. За минулорічний грибний сезон від отруєння дикорослими грибами в Україні постраждали дев'яносто осіб. Ось що радить Держпродспоживслужба.
Збирайте лише ті гриби, які добре знаєте. Якщо маєте сумніви, не ризикуйте. Не беріть гриби з ушкодженнями, червиві або ті, що змінили колір. Уникайте збору біля доріг, промислових зон і смітників. Якщо після вживання грибів з'явилися будь-які тривожні симптоми, негайно звертайтесь до лікаря.
Оксана Трохименко під час збирання грибів керується певними правилами і радить їх іншим.
Любий гриб потрібно знати, не тільки гриб, а його двійник обов'язково. І дуже уважно. Це і запах, це і верх шапинки, і гіменофор з-під низу дивитися, і в розрізі який. Тут дуже багато факторів. Можна спутати гриб фламуліна бархатистоніжкова або зимовий опеньок із галериною облямованою, але вона, на щастя наше, росте у хвойних лісах і вона трішки відрізняється, але цей гриб є смертельно ядовитим.
Очікують, що грибний сезон триватиме до кінця листопада.